Всім привіт! З вами Білосмужка. І сьогодні на моєму каналі цікава теорія. Що було б, якби Саша не втекла з тіньового клану, а залишилася в ньому? Але перед початком відео я нагадаю про спойлер. Якщо ви не читали перший, другий цикл і манги про Тигрозора і Сашу, відкладіть перегляд на потім. Також попереджаю, що це лише моя думка, і, звісно, якщо би так сталося, все могло бути зовсім по-іншому. Тому я починаю. Всі ми знаємо, що Саша, хоч як не любила Тигрозора, не бажала вмішуватись у його афери, тож вирішила втекти з лісу. Але що, якби йому все ж вдалося її вмовити, пообіцяти, що він не буде вплутувати свою партнерку у свої афери? А чим цей варіант не догоджав Саші? Жити в клані, де їй допомагатимуть в майбутньому із кошенятами. Ну от, вона вже частина клану, і жоден кіт не може навіть словом обмовитись про її нечистокровність. Або всі бояться люті Тигрозора, або, ну, якщо так подумати, в тіньовому клані і так багато волоцюг. Саша закриває очі на всі злодіяння партнера, бо для неї найголовніше одне – щоб її новонароджені кошенята залишалися в безпеці. Так і стається. Маленький пуголовок виживає і в майбутньому стає, ну, наприклад, рибколапом. Сильним і вправним новаком, що може навіть претендує на майбутнього воєводу в очах Тигрозора. Так, у цій теорії не Шулікокриг улюбленець батька. Мільколапка теж може навчатись на медикицьку, у вправного медикота Носошморга. І навіть не розчаровується в зоряних предках, і дуже можливо, що бачить їх в снах, так як їй із народження розповідали про предків, і вона вірила в них. Також, можливо, Вохрошубка в майбутньому не почувалась би такою самотньою, бо біля неї були б коти однієї з неї крові, що розуміють її найбільше серед усіх. Можливо, Саша навіть замінила б їй матір у тіньовому клані. Отже, кошенята ростуть здоровими і щасливими, батько потроху починає нав'язувати їм свої ідеї і амбіції. Шуліколап і Рибоколап слухають це з захопленням і обіцяють стати схожими на нього. Я думаю, Шуліколап почав би ревнувати батька до свого брата, бо, можливо, Тигрозір проводив би з ним більше часу, готуючи до майбутнього воєводства. Виховником Риболапа міг би бути Чорноногий, у Шуліколапа – Бурошубка, так як вони є одними з найдосвідчених вояків того часу. Але ось настав день, коли Тигрозір нарешті вирішив втілити свої плани в дію.
Але його вбиває кіт втричі менший. Риболап і Шуліколап щиро сумують за батьком і обіцяють помститися. Провідником стає Чорнозір і вибирає воєводою Буришубку, бо Риболап ще дуже малий. Коли він стає Рибокігтем на честь батька, Чорнозір змінює воєводу. І уявіть, яка злість і почуття несправедливості роздирають Шулікокрига. Можливо, це навіть стане причиною ворожнечі між братами. Саша, не витримавши жалю за минулим партнером, не може витримати життя в клані, де тепер почувається самотньою і непотрібною. Це стає дуже болючим ударом для всіх кошенят, бо вони, як-не-як, стають сиротами. Рибокіготь, як і очікував того Тигрозір, стає амбітним і запальним, готовим на все, щоб довести свій клан до могутності. В нього було лише одне слабке місце – його сестри, що часто відмовляли брата від жорстоких рішень. А от Шулікокриг, навпаки, навчився покладатись не на силу, а на розум і кмітливість. Монстр, що зачаївся в ньому, був ще небезпечнішим, ніж Рибокігтя, бо той, хоч і був жорстоким, але не обдумав амбітні плани до кожної деталі. Вони були неначе дві протилежності – лев і змій. Я гадаю, що Шулікокриг зміг придумати план, як вбити брата і захопити владу, таким чином, щоб і батько, і Рибокіготь скинули це на нещасний випадок. Наприклад, знаючи про його запальний характер, придумати цікаву аферу з іншими кланами, що закінчилась бійкою на смерть. Звісно, Шулікокриг стає наступним воєводою. Так, як ви помітили, до цього часу тіньовий клан перетворився на імперію. Молодець, Чорнозоре, гідно бережеш спокій Тигрозора на тому світі. Шулікокриг не спішить розправлятись своїми ворогами. Кіт зачаюється і шукає найболючіші місця, ті, що завдадуть найруйнівнішої поразки. Таким чином, Шулікокриг може шантажувати провідників, наприклад, їхніми рідними, кошенятами, партнерками. І кіт нарешті досягає бажаного. Батько не може натішитись середнім сином. Цілком можливо, що Шулікокриг може якось переконати і Ожинокігтя, щоб мати більше зв'язків між кланами. Вохрошубка і Мількокрила бачать, на якого монстра перетворився їхній брат, але не можуть його переконати. Кіт надто довго жив у тіні Рибокігтя і тепер не потерпить, щоб хтось перейшов йому дорогу. Чорнозір теж це чудово бачить, тож вирішує самостійно зректись посади провідника, мабуть, боячись того, що Шулікокриг без вагання вб'є його.
Вохрошубка і Міглокрила розуміють, що треба негайно щось робити, бо після того, як Шулікокриг отримає 9 життів, він стане майже безсмертним і принесе терор у ліс. Вони об'єднуються з Ожинокігтем. Вохрошубка заводить брата у пастку. Ожинокіготь нависає над Шулікокригом, готовий нанести смертний удар. Але воєвода вміло маніпулює його емоціями, тож Ожинокіготь вагається. Врешті гострі пазури розтинають горло Шулікокрига. Пазури Вохрошубки, що схиляється над братом і спостерігає за його передсмертним поглядом. Вона ще й досі корить себе за це. Бо як-не-як вона вбила власного брата, з яким росла, розділяла всі дитячі радості і сум. Кішка пожертвувала своєю совістю і любов'ю, щоб врятувати клани. Але чи коштувало воно того? Чорнозір пропонує їй бути провідницею, але кішка відмовляється, бо хоче назавжди перервати коло цій жорстокій і кривавій ієрархії. На цьому моя теорія підійшла до завершення. Якщо вона здалася вам цікавою, поставте лайк і підпишіться на канал. Це справді мотивує мене придумувати ще цікаві теорії. Отож, до зустрічі!